Як ви вважаєте, чи, чи не правильніше було б зібрати е, просто більшу кількість депутатів і вирішити це без мітингу?
Та ви що? Народ піднімається, і от цього народу, українського народу, якраз патріотів України, найбільше боїться сучасна бандитська влада, яку ми дуже любимо в лапках.
А чого не збирати мітинг, ми ж кияни?
А депутати там.
Ну, депутати вже пішли, а
Там. І тут у нас є депутати, а це активісти, це не...
А чого ж київляни не можуть вийти на мітинг, якщо не хочуть?
Ми прийшли підтримати, бо це наше, наше. Ми вибираємо собі мера.
Вона пішла шукати фотографію віддати неї.
Ми не хочемо вже, бо цей клоун уже ушов від нас.
Вона прийде.
Скільки ж можна?
Ну, я вважаю, що чи то Конституційний суд, чи то Кабінет міністрів, коли є тиск вулиці, коли є тиск людей, відповідно, ті судді, вони будуть, можливо, якось по-іншому приймати ті рішення. Оскільки це кияни, вони мали би зрозуміти, що е, все ж таки треба керуватися буквою та, буквою та духом закону, а не е, розпорядженнями з Банкової.
Якщо влада не вирішить питання київських виборів, ми маємо взяти цю Київраду фізично і викинути цих покидьків з Київради, так? Києву народну владу! Слава Україні! Слава кожному із вас!
Не давати працювати керівним органам Київської міської державної адміністрації, щоб це примусило.